Пречудового, файнючого дня вівторка. Такий файний час. Мушу швидко відео записувати, бо Женька моя так любить такі зелені яблука, <laughs> аби всі не поїла, аби було на фоні чого знімати. Вівторок. Шукаємо якісь цікаві ідеї із того, що бачимо. То буквально сьогодні на конференції використовував метод одного пастора, який говорить дуже класно про подружня, про, про подружні стосунки. Він, він наводить такий прикольний трикутник, бермудський трикутник, який поїдає порозуміння. Бер, бермудський трикутник, в якому пропадає порозуміння, пропадає нормальне спілкування, нормальний діалог подружній. І що це за, за трикутник? І він так, так намалював зверху «не чую», ой, не говорю. Тобто буквально я з тобою не говорю, я тебе ігнорю, я тобі нічого не відповідаю, мовчанкою тебе буду, буду бити. Це вбивця порозуміння. Потім друга частина цього трикутника бермудського – це не чую. Тобто буквально я, я, я не хочу слухати, я змучений слухати, я втомлений, я стресований, або ще якісь інші причини. Не чую. І третє, здається, найстрашніше – не пробачу. Не? Не говорю, не чую і не пробачу. Такий бермудський трикутник, в якому просто пропадає безвісті всяке порозуміння між людьми, в тому числі і в дружбі, а особливо у стосунках подружніх, особливо у шлюбі. Тому перевірте, перевірте, чи не, не використовуєте оцих вбивць. І, і буквально зверніть увагу, що це не якісь рекомендації, або не це просто не якісь ідеї, це не є якісь, е, е, можливо, може так буде, ні, це вбивці. Це вбивці, які вбивають порозуміння, які забирають спілкування, які забирають таку особливу близькість, особливу, особливу таку інтимну близькість. І тому важливо є цих вбивців уникати. Тому важливо є з ними боротися. А як боротися? Но коли не говорю, то все ж таки знаходити в собі часу, нехай буде після якоїсь паузи, нехай буде після того, коли ти охолониш, прийдеш до, до себе, але говорити, спілкуватися. Як сказав Тед Тріп, що спілкування – це серцево-судинна система стосунків. Спілкування – це серцево-судинна система стосунків. Нема спілкування, твоя серцево-судинна система помирає. На рахунок не чую, то важливо є прислухатися і, і мати в собі сили. Якщо ти змучений, якщо не маєш силу, не маєш ресурсу слухати, то сміливо сказати, що слухайте, давай поговоримо, але не зараз. Я просто зараз не маю сили слухати. Давай завтра. А на рахунок прощення, не, не, не прощення, не пробачу, то тренуватися в прощенні.
Прощення, пробачати – це така річ, в якій треба увесь час тренуватися. І якщо не тренуєшся, тоді можеш і не пробачити. Якщо не тренуєшся, то, то, то коли настане момент, то не будеш мати звідки, не будеш мати на основі чого пробачити. Тому, товариство, Бермудський трикутник, подивіться, чи ви в нього не попали, подивіться, чи він вас не захопив. Особливо, якщо у вас зараз є якісь непорозуміння у подружжі, у, у шлюбі, особливо, якщо у вас є зараз якісь непорозуміння з друзями, з колегами, з близькими. Перевірте, чи, чи немає випадково ось цього, правда? Не говорю, не чую і не пробачу. Якщо є, то одразу включайте антидот, тобто щось, що ці токсини виведе. Ні, говорім. Ні, скажи, я хочу чути, я, я слухаю тебе і я пробачаю тобі. Тренуємося в цьому для того, аби ставати сильнішими. Ми, українці, не можемо собі дозволити бути слабкими у таких питаннях або не знати їх. Ми, християни, не можемо собі дозволити, правда, вірити в Бога і, і не приймати один одного, або ставати ворогами один одному, або жити в непорозумінні. Ні, непорозуміння – це не наше. Наше – це порозуміння, наше – це близькість, наше – це, власне, знаходити спільну площину, єдину площину. Будьте благословенні, чудового дня, файного вівторка. Розумімося і любімося, кохаймося чорнобриві, та не з москалями. Майтеся файно, мир вам!